В рамках теорії кримінального права посягання, що здійснюється з використанням криптовалют або здійснюється в сфері її обігу, не мають самостійного законодавчого визначення, також не закріплено й поняття самої криптовалюти в Україні. Відповідно, на даному етапі в рамках кримінального закону можна сказати, що криптовалютної злочинності в нашій державі юридично не існує. Разом тим, криптовалютна злочинність настільки динамічно розвивається в світових масштабах, в тому числі і в Україні, що її ігнорування є неможливим. Криптовалюти є абсолютно новим економічно-правовим явищем, відмінним від традиційних фіатних або електронних грошей. З цим пов'язана проблематика юридичного захисту інтересів осіб, які є потерпілими у, так би мовити, криптовалютних злочинах. Властивості, анонімність та децентралізованість криптовалют породжують ряд проблем щодо пошуку вкрадених криптоактивів та повернення їх законному власнику. Так, з однієї сторони криптовалюта має якісний захист, а також безмежні можливості транзакцій, тобто будь-який власник гаманця може платити кому завгодно, де завгодно і за що завгодно. Платежі неможливо проконтролювати або заборонити, так що можна здійснювати перекази в будь-яку точку світу, де б не знаходився інший користувач з електронним гаманцем. Один з головних плюсів – анонімність, одночасно мінус. Так, застосування терміну «будь-який власник» призводить до того, що протягом години вкрадені криптоактиви можуть пройти через десятки криптогаманців, левова частина яких не верифіковані, тобто особа власника невідома. По суті, фізично майже неможливо повернути втрачені криптоактиви. Можливо лише знайти кінцевий криптогаманець, на якому зупинилась транзакція. Наступний проблемний момент полягає в тому, що для аналізу системи блокчейн з метою знаходження вкрадених криптоактивів потрібне спеціальне програмне забезпечення та знання. Адвокатське бюро «Приходько та партнери» має партнерські відносини з фахівцями, що спеціалізуються на аналізі системи блокчейн, саме з метою аналізу транзакцій та відшукання вкрадених криптоактивів. Після знаходження кінцевого криптогаманця існують два варіанти розвитку подій. Перший, коли цей криптогаманець відноситься до тієї або іншої біржі. В цьому випадку є вже напрацьований фахівцями нашої компанії варіант замороження коштів на конкретному гаманці з подальшим накладенням на нього судового арешту та повернення через судове рішення законному власнику. Другий, коли гроші були виведені в готівку. В цьому випадку єдиним варіантом знаходження винуватців крадіжки привласнення криптоактивів є кримінальне переслідування. Фахівці адвокатського бюро «Приходько та партнери» мають досвід у справах вищенаведеної категорії, тому запрошуємо вас до співпраці з метою поновлення ваших прав на криптоактиви. Телефонуйте за вказаним номером телефону або залишайте заявку на нашому сайті.